Renault Scenic два. І, значить, така ось картина у нас тут. Знята панель повністю, зняті всі накладки, бардачок і все, що тільки можна, одним словом. Все тут познімали. Ось панелька лежить. І яка проблема? Проблема в тому, що не гріє печка зовсім. Тобто ні перше, ні друге, ні третє і навіть ні четверте положення, ні одне не працює. Ну, як виявилось, тут вже хтось був, щось тут мутили, крутили, одним словом, щось їм не вдалося, і вони резистор, ось сам резистор, дали напряму, без роз'єму до мотора. Ну, це ще півбіди. Ось з мотора дроти виходять. Це також, в принципі, не проблема. Проблема в другому. Ось що лишилося з роз'єма, який йде сюди на резистор. В такому ось це все стані. Все обгоріло, все поплавилось. Ну, одним словом, поплавилось все, що тільки могло. Роз'єма я так і не знайшов. Не знаю, або його вже зняли до мене, або, або не знаю, де він подівся, одним словом. Так, роз'єм я знайшов вже другий. Знайшов ось такий самий роз'єм. Я його вже розібрав, тому що тут е, піни, виходить, це не сходилися, тому що роз'єм з другої машини ніби. Але роз'єм такий, як там мав бути би. Е, ось з нього кришечка лежить. Ну, е, все є. І, значить, дроти ось лежать, такі, якби мали бути цілі, не плавлені, не горані. Не знаю, чи на камеру добре буде видно все. Також знайшов ще один такий самий роз'єм, але трошки він більший, тобто має більше пінів. Ну, я його взяв для того, щоб з нього витягувати ось ці грубі провода, тому що в тому роз'ємі, якому я знайшов, який я буду міняв, там, повторююсь, не така розпіновка і там немає достатньої кількості проводів для підключення в машину. Так, ну це все ми зараз перепаяємо. Це все стане нам е, сюди. Ось він, зараз покажу, заходить тут без проблем. Тобто роз'єм той, що мав тут бути.
Так, ну і оце все згорене повідрізаю, перепаяю. Тут, звичайно, тільки пайка, ніякі скрутки, тому що тут нагрузки великі йдуть, це все ж таки мотор. Це і раз, по-друге, що воно стоїть в дуже недоступному місці, і для того, щоб до цього всього добратися, потрібно знімати панель. Ну, французи не перестають дивувати, хоча, в принципі, в Рено все розбирається досить просто е, по салону. Всі накладки, всі обшивки знімаються досить легко, скажімо так, але от з моторчиком вони щось трошки передумали або перекурили, ну, не знаю, одним словом. Ось тут знаходиться е, сам мотор, ось його корпус, там от в нього заходить фішка збоку. Відкручується він, в принципі, вже просто, тому що панелька знята. Знімається е, воздуховод, оцей середній, там е, декілька болтів кріплення, і моторчик просто виходить до гори. Але от щоб до нього добратися, потрібно знімати всю панель. Так, і ось, скажімо, е, в таких моментах заключається робота е, діагноста електрика. Не просто, щоб там знайти причину, наприклад, і сказати, що там у вас була отака така помилка, міняйте там то і то, і друге, третє, восьме. Е, ні, саме заключається в тому, щоб виявити причину і її усунути. Ну, як то кажуть, добре, що є де взяти е, ось такі от буває часом роз'єми якісь, ще там всякі фішки, кусок проводки заводської оригінальної, тому що в місті маємо е, розборку по Рено, розборку по ВАГ групі, тому поки що, ну, проблем з такими всякими нюансами немає. Але що я хочу е, сказати, якщо у вас вже не працює моторчик, наприклад, то я думаю, що вже ось це, ну, можна якось там переробити, чи хоча б принаймні постаратися його відновити, роз'єм частково тут залити якимось термоклеєм, щоб воно це все не рухалося. Тут виходить, що просто були дроти замотані в ізоленту, під ногами валяються куски ізоленти і вставлені в е, роз'єм. Ну і відповідно це все з часом нагрівалося, плавилося. Резистор, до речі, також він не робочий, він замкнутий, тобто опору він вже не має ніякого. І е, за словами власника, після першого ремонту, не знаю, де він там ремонтувався, казав, що пройшло декілька тижнів буквально, і робило тільки перше положення і четверте.
Ну і виходить, що тут, е, наскільки я вже бачив, коли розбирав, просто було замкнуте напряму, то я думаю, що тут робило тільки одне положення, просто перемкнули його із першого напряму, і з четвертого напряму. Ось такі нюанси бувають. Все, перепаюємо е, роз'єм, перепіновуємо, міняємо ось ці всі е, піни на нові. Ну, не нові, а БУ, але в хорошому стані, скажімо так. І е, терморезистор також чекаємо, якраз замовили, десь має бути вже би. І все, збираємо це все на місце. Ось такі от нюанси бувають з Renault.